Що робити, коли в тебе дуже суха шкіра навколо очей? Ця історія не лише про тебе, це і моя історія теж. Тоненька шкіра, зневоднення, поява мілких зморшок і весь вигляд одразу втомлений. Але є рішення. Я вже тестую ось цю схему, і вона працює. Перше зволоження з першого кроку. Засіб для зняття макіяжу з очей. Так, так, навіть якщо макіяжу немає вранці і ввечері, він просто очищає і ніжно зволожує шкіру навколо очей. Другий тонізація. Не ігноруйте цю зону під час тонізування. Шкіра навколо очей цього дуже потребує. Третє патчі. Використовуйте патчі через три дні. На нижні повіки накладемо на двадцять хвилин і потім на верхні повіки теж накладаємо на двадцять хвилин. Це як зарядка для очей і дуже помітний результат після використання патчів. А також протягом дня, якщо ви відчуваєте сухість під очима, наносьте зволожувальний гель для зони навколо очей. Він такий прозорий, легенький, його можна наносити навіть на ваш макіяж. Він справжній рятівник від сухості, заспокоює, зволожує, тонізує, а також прибирає темні плями під очима. Також рекомендую подвійну дозу крему навколо очей. Тобто я взяла з різних серій TimeWise три D і TimeWise три P. І ці два засоби я наношу по черзі. Спочатку наношу один і потім інший. Тобто у нас виходить подвійне зволоження. А також я користуюсь живильною олійкою Natural від Mary Kay на ніч. Вона активно зволожує і насичає шкіру з самими необхідними інгредієнтами. І що далі? Я вже бачу зміни, і ти теж їх побачиш. Тож, якщо бачиш у себе сухість, зморшки, втому очей, не зволікай. Спробуй цю систему разом зі мною. Спостерігай за моїми результатами і давай вирішувати твою проблему теж разом. Пиши мені і доберемо саме тобі ідеальний догляд для твоєї шкіри.